Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку Тілець на місяць грудень 2023 рік. Це останній місяць в році, саме тому зверніть увагу на те, що може відбуватися. Можливо, якісь підсказки вже будуть вам надані на наступний рік. Нагадую, друзі, що цей жовтий пасьянс показує сам важливі події, котрі важливі саме для вас. Тому тут не потрібно загадувати свої бажання, а треба дослуховуватись до того, що вам скаже Всесвіт через пасьянс. Якщо вам не буде зручно дивитися, то я обов'язково зниму телефон і покажу повністю зображення наприкінці відео. Ми все з вами подивимось. Дивимося, друзі. Ось з чого розпочинається ваш пасьянс, це клад. Ось цей сундук з кладом. Він каже, що місяць буде для вас щасливим. Ось, друзі, ця ворона, вона каже, несподівана звістка. Яка це звістка? Добра, але не добра, або не добра, це ви зможете самі подивитися. Але судячи про те, що вам тут буде щастя, то якась звістка, вона може бути щасливою, тому що вони поруч розташовані.
Друзі, ось вам ще один символ – вогонь. Цей символ означає «поспішайте, вас чекає вдача». Потім ми з вами роздивимось. А поки що шукаємо там, де нам добре видно. Ось, друзі, ще яблуко. Пряме значення яблука – це те, що до вас в гості прийде дівчина. Але ще можна сказати, що ви когось зустрінете. Якщо ви хлопець, ви когось зустрінете. Можливо, ця дівчина буде вам за картою долі. А якщо ви дівчина, то, можливо, якась подружка прийде до вас або в гості, або по яких справах. Хочу сказати, друзі, що в грудні місяці іноді закладається на наступний рік якісь важливі справи. Вони можуть розпочати свій хід саме в грудні, а потім продовжуватися в наступному році. Саме тому будьте уважні до всіх подій, котрі будуть відбуватися. А зараз я зниму телефон, щоб вам було зручно подивитися. Ось ваш вогонь, вогнище. Це також вдача. Добрий знак.
А зараз, друзі, ми з вами візьмемо на колоді Таро мiнерали, візьмемо пораду для знаку зодіака Тiлець. На місяць грудень 2023 рік. Камінь кальцит. Ось така гарна карта. Зараз, друзі, ми подивимося, що саме вона означає. Напружений час і багатозадачність. Візьміть під контроль свій розклад у цей насичений час і чесно оцініть причини своєї зайнятості. Ось таке трошки дивакувате пояснення цього камня, але він каже про те, щоб ви не нагружали себе зайвими справами. Візьміть листик, ручку та випишіть всі важливі свої справи. Зробіть планування. І ті справи, які для вас неважливі, або ті, які можуть зробити хтось інший, віддайте йому. Саме тому, щоб ви повноцінно і дуже якісно зробили саме свої справи, котрі для вас важливі. Це може бути по роботі або особисті якісь справи. Але ось така порада вам від карт Таро мiнерали. Хочу сказати, друзі, що це камінець такий рідкісний. Я не знаю, як він виглядає. Сьогодні у нас дружні камені для всіх знаків зодіаку. Ось це, друзі, це так виглядає смарагд ізумруд. Ось це в огрануванні 5 мм.
А також сьогодні з нами перли, а також тигрове око. Тигрове око – це камінець, котрий допомагає захиститися від недоброжелателей. Смарагд лікує сердечну систему. Перли активізують родинні цінності. Ось так, друзі. Ось таке сьогодні у нас вийшло відео саме для вас, знаку Тілець, на декабрь або грудень 2023 рік. Я бажаю вам успіху, друзі. Я дякую вам за перегляди, за лайки, за підписки. Завжди радію своїм постійним глядачам, а також новим підписникам. Ласкаво прошу!